Друзі, всім привіт! Сьогодні на відео хочемо вам показати перші всходи е, з першого посіву соняшника в цьому році. Е, перші числа, на жаль, ми не змогли зафіксувати це відео. Да, сіяли ми тут а, по зерновим е, другого травня. Це в нас Pioneer сто тридцять. Да, сіяли умовно п'ятдесят п'ять тисяч на гектар. І ось у нас перші сходи такі. Сьогодні вітряно у нас так. Ну, нормальний такий, симпатичний. Рости далі. Тут були опади десь е, днів через три-чотири після того, як посіяли. І виглядає, як верхній шар ґрунту був приплесканий, тому що опадів було в районі там, е, до п'ятнадцяти міліметрів в різних місцях по-різному, але його максимально тут прибило. В принципі, е, поки бур'яна не спостерігається, будемо дивитися за тим, як він росте, чи не буде ніяких шкідників, але він візуально поки що слабо відображається рядок, як по мені. Через тиждень буде краще. Чекаємо, поки буде загальна картина яснішою. Тому що на цьому фоні воно все трохи зливається. Ну, в мене особисто. Тому е, залишайте питання, коментарі, ставте лайки. Е, будемо вести щоденник, е, як це конкретно поле і як цей гібрид розвивається, як росте, з якими труднощами будемо стикатися, як їх будемо вирішувати. Гарного дня вам!